Друзі, я просто в шокі. Ну, ось дивіться, зараз покажу, яка коробка. А в цій коробці, щоб ви розуміли, полуось. У цю коробку можуть влізти 10 полуосей можуть влізти. Зараз покажу ось цю коробку цю, а потім прийду до машини, розпечатаю. Ось ця коробка, дивіться. Ось в цій коробці лежить полуось. Ну, полуось вона така ось. Отака і така маленька вона. І ви знаєте, хто знає, що таке полуось, хто знає, що таке полуось. Так, зараз відкриваємо і покажу вам, друзі, що там всередині. То це ви дивіться, що Наташ, дивіться. Дивіться.
А навіщо вони таке?
То для чого таке? То нам воно в тубус влазить, це полуось.
Да, і 120 гривень.
Уявляєте?
Ну да, їм вже треба
Ні, воно було б дешевше. Ні, звісно, бумаги напакували, це 250 доставка, бумаги напакували.
Лопатку точно так напакували.
Да.
Вони без бумаги.
Не, то вона дивіться, полуось влазить в тубус, то я такі спеціальні ящики. Уклав у тубус, все.
Є тут метр 20.
Ну тут менше там, чи метр два, які метр 20?
Менше.
Ну.
Ні, тут подивіться, ні, то подивіться, скільки що є, скільки.
То менше. Здоровий тубус, виходить, 300 гривень, а меншенький по 620 гривень.
Дивіться, їх сюди влізе, мабуть, штук 10, да більше, ніж 10 штук можна вложити.
Ну да.
Уявляєте? Оце так ребята відправляють.
Сказала.
Куча бумаги, ящик і одна полосика маленька.
Претензії пред'являють.
Якось так оце, друзі.